Усе буде відпущене Отцем моїм, все буде відпущене синам людським. <clears throat> Гріхи й богохульства, скільки б вони не нахулили. А ось хулам проти Духа Святого не проститься ні на цьому, ні на тому світі. Чому так Господь Бог каже, що всяка хула проститься синам людським? Тому що вони живуть у світі, а Христос прийшов у світ і в світі нас відкупив. Тобто все, що ми можемо в цьому світі, скажімо так, начудити, Господь Бог нас відкупив, ми маємо можливість на прощення, ми маємо можливість на спасіння. А не значить, що Він відкупив і я вже в небі. Ми повинні першим ділом визнати Христа за свого Спасителя. А потім є таке поняття, як задосить учинення. Так? Учинити щось так достатньо, щоб його було достатньо для спасіння. Христос мене відкупив, але я повинен Богові показати, що я хочу спасіння. Господь Бог спитається, чи хочеш ти покаятися. Так, Господи, я вже каюся. І я обіцяю тобі, Боже, поправитися. Це є умови доброї сповіді. І людина, яка має можливість спастися, йде до Бога і спасається, що вона не наробила. Але хула проти Духа Святого – це того Бога, який на небі. Христос прийшов, воплотився до нас, жив у цьому світі, ходив з нами, їв з апостолами, перемінив, взяв хліб, взяв вино, започаткував святу тайну Євхаристії, дав нам своє тіло, свою кров, яке хліб і вино перемінюються в тіло і кров Христове. І ми маємо Христа, маємо з Ним єдність, маємо можливість спасіння. Але коли ми говоримо про Духа Святого, коли ми ще говоримо Отець мій Небесний, Бог створив небо і землю, клянемося там, розказуємо про свої об'явлення чи щось інше. Те, що не є матеріальним, те, що складно доказати, те, що неможливо доказати, тільки треба сприймати на віру. І коли людина говорить речі, які треба сприймати на віру, і бреше, вона хулить проти Духа Святого.
Ананія, чому то злий дух засмутив твоє серце? Хіба частину грошей, яку ти отримав із поля, ти не приготував Господові? Чому ти не віддав все? Ти обманув не людей, а Бога. І Ананія помер. Якщо пробуєш здурити Бога, то цей гріх не прощається. Чому? Бо в ньому немає розкаяння. Гріх проти Святого Духа – це якраз нерозкаяність. Нерозкаяність. Як він може бути прощений, якщо людина не кається? І тому хочу, щоб ви звернули свою увагу, що не просто брехня, а ваше таке глибоке переконання, що я от тут скажу, ніхто не знає, і я буду так тим жити. Так і так ніхто не провірить. Ніхто не має такого рентгена, що прочитає, що я тут собі думаю. Ви наражаєтеся на велику небезпеку, на гріх, який не проститься ні на цьому, ні на тому світі. <clears throat> Наступна частина цього відривку Святого Євангелія говорить, що прийшла Пречиста Діва Марія, та каже, покличте там Ісуса, маємо справу до Нього. І вони йому кажуть, Господи, ось там мати твоя, брати твої прийшли, хочуть з тобою поговорити. Він подивився так на них навколо і каже, мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Часом ми помилково думаємо, що можна так подумати, що він подивився і каже, то вони не слухають моє слово, от ви, що мене слухаєте, от ви мої брати і мати, і все. Ні. Христос добавляє до цієї своєї родини, матері, братів, сестер, добавляє усіх тих, що там слухали Слово Боже. Слухали. І дуже багато навколо цього крутиться, що Христос мав братів, сестер, Пречиста Діва мала ще купа дітей, не зрозуміло від кого. Йосип був її обручником, а не чоловіком.
Христос, його ще називають як? Син єдинородний, тобто єдиний народжений, крапка. Я вже не раз казав, що євреїв, так як у нас кажуть в другому хресті, в третьому хресті, в четвертому, у євреїв нема такого <clears throat> в другому, третьому, у них все рахується от до четвертого покоління, нема двоюрідних, троюрідних, у них все рахується брати. До четвертого покоління. І тому по лінії Йосипа були брати, які мали дітей і так далі. По лінії Йосипа. Але Йосип навіть не був чоловіком Пречистої Діві Марії. Він був обручником. Це була свята родина. І всі знали Йосипа, та й знали братів його, та й знали його дітей, його братів, його сестер і так далі. І коли вони побачили, що родина підійшла, то й кажуть: <clears throat> Господи, от твоя мати. І не каже тато твій, ні? Ніде нема такого, ні? Тільки мати твоя. І при хресті Ісуса стояли мати Його, Марія Клеопа, Марія Магдалина, ще пару побожних жінок, Іван, євангелист. Йосипа нема, бо він не тато, він обручник, він опікувався Марією. Але коли вона стала, коли вже Христові стало 30 років, я вже навіть не знаю, де був той Йосип. <clears throat> І тому мати твоя, брати твої – це двоюрідні, троюрідні, але євреї так не казали, вони казали просто брати. І Христос каже, і ви можете стати моїми братами, бо ви міряєте по-своєму, по крові, ще якось там. Ми, християни, в першому хресті, в другому хресті. А Христос каже, я вас не так міряю. Ви для мене інакші. Кожен, хто слухає моє слово і його зберігає, бо моє слово то є то, що походить і наповнене Духом Святим. Прийміть його, майте його в собі. І будете братами моїми, і матір'ю, і всім іншим, і сестрами, ким тільки можете бути.
Слухайте Слово і зберігайте його. І тому каже Господь, і я вам кажу, зберігайте Слово Боже. Якщо маєте гріхи, покайтеся і наверніться. І ніколи не хуліть проти Духа Святого. Не будьте заскарузлі. Не кажіть, я не піду до сповіді, бо мені Бог і так не простить. Це не розкаяність. Або я не піду, а піду до сповіді, Бог і так мені простить, та що там, висповідався, я перехрестився та й пішов. Так не кажіть, бо це гріх проти Духа Святого. Тут немає розкаяності. Коли йдеш до сповіді, покайся. Христос сказав, покайтеся, бо Царство Боже близько. Іван Хреститель, покайтеся, бо Царство Боже близько. Святе Євангеліє до нас голосить, покайтеся, бо Царство Боже близько. Бо хто не покається і хто не розкаяний, той грішить проти Духа Святого. Гріх, який йому не проститься ні на цьому, ні на тому світі. Амінь.